Всім знову привіт, друзі! І це вже, напевно, яка? Раз, два, три, четверта частина повного нормального відео про мурах. Ютуб шортсів було про них два, так що це ніби шосте, але якщо по нормальним, то це четверте. Буквально е, перед шостою годиною я закинув їм кусок жовтка. Пам'ятаєте, я ще горіх кидав. Закинув їм кусок жовтка і такого білка з яйця. І ще закинув їм муху. Як ви бачите, я прибрав на арені в них. Зволожую я їх приблизно раз в тиждень. Давайте подивимося за станом колонії. Мурах підскокило більше, ніж до п'ятдесяти, а було на десь тридцять з чимось. Стало їх більше, ніж п'ятдесят. От, і ви зараз можете бачити стан моєї колонії. Це вже не сім'я, а колонія. От можете зараз, наприклад, знаєте, що зробити? Можете поставити, чекайте, тут нема ніяких нових. От дивіться, можете зараз поставити відео на паузу. От зробіть зараз скріншот. І порахуйте всіх мурах, які тоді є. Я надіюсь, у вас вийде. І ви, надіюсь, побачили всіх мурах. Ось повзуть. І насіння у них не закінчується. Отут вони, напевно, собі беруть. Отут, бачите, було повністю засипано і стало менше трохи. І це все насіння вже тут. До речі, бачите оце насіння, там, де є така велика ось. Оце. То дивіться, вони його довгий час, так само як оце, так само як оце насіння, тримали в камері з гіпсом, там де вологість. Воно проросло. Мурахи, звісно ж, розумні і побачили свою помилку. Вони занесли це насіння швидко в найсухішу частину формікарія, на їхню думку. Ну і це, що проросло, там висохло, і стан колонії нормальний. Проте, бачу, мурахи не дуже то м- думають, що це помилка, вони думають, що це просто конфлікт, і вирішили, що можна так робити, месори мої. І занесли ще одне насіння. До речі, кусочок оцього жовтка вони маленький кусочок відклали. Я вже дізнався, що якщо, е, що якщо е, давати, що якщо матка відклала кладку яєць, то живі мурахи з них вилупляться через місяць. Тобто дивіться, от вчора, коли я Коли я прийшов зі школи, я дивлюся, матка лежить і ворушить лапками. Потім встав і бачу, один робочий в щелепах щось біля матки тримає і відповзає, і бачу нову кладку яєць, яка буквально ще зранку перед школою не була. Отож, вчора, першого жовтня, матка відклала кладку яєць, а це значить, що приблизно першого листопада е, від, буде більше робочих. От там, де матка, вона сидить на своїх личинках, лялечках, деякі вже трошки потемніли. І, значить, вже дуже скоро вилупляться перші мурахи. І якщо порахувати, то цього місяця вилупляться ці мурахи, і наступного вилупляться мурахи з тої кладки яєць. Це значить, що мурах підскокне більше, ніж сімдесят. Зараз в мене їх приблизно, можна сказати, п'ятдесят, більше ніж п'ятдесят в мене мурах. Хто каже, що це так багато, як ти їх так швидко відростив? Я не знаю, було їх тридцять плюс. Було їх десь було їх тридцять три, я пам'ятаю. тридцять три або тридцять чотири, а стало. Дивіться, скільки їх стало. п'ятдесят два або більше. Більше, ніж п'ятдесят дві мурахи. Ви просто собі уявіть, як вони швидко розрослися. Всього за два мі... всього менше, всього за півтора місяці вони виросли до такої численності. Дивіться. Мої мурахи, жни... жнеці, месори. Взагалі мені подобається цей вид. Хочу на наступний раз завести собі, коли оця колонія, якщо ця колонія в мене, ну, коли буде літо або трошки швидше, то я хочу цю колонію, то ця колонія в мене буде жити, і тут буде вже відкрита друга секція. І я вир... хочу завести собі мурах або мірмікарія брунеа, або якогось роду компонотус для новачка, або, якого, або наприклад, тетраморіум бікалінатум. Мені подобаються ці види. Недолюблюю я тетраморіуми, тому що я десь почув, що м, вони через щілини пролазять і швидко втікають. Так що, ну, якщо я більше про цей вид, по тетраморіум бікалінатум, дізнаюсь набагато більше, то я його, ну і дізнаюся, що він не втече. Ви, якщо що, якщо можете, напишіть в коментарях. Я вас, звісно, знаю, що ви ніколи не пишете коментарі, на що я це взагалі кажу. Але на Ютубі я десь подивлюсь, чи взагалі То як то? Чи взагалі тетраморіуми не втечуть з такого формікарію акрилового? Ну, на цьому можна сказати. Папа. От матка сидить з мурахами своїми. Солдатики тут повзають. Раз, порахуємо солдатів. Раз, два, три. І напів солдат теж вважається. Чотири. От такий зараз на даний момент. Буду знімати я про них їхній стан кожного тижня. Всім па-па!